Цей хлопець із Америки, який приїхав в Україну, щоб подивитися, як живе наша країна під час війни, вирішив не зупинятися, оглянувши Харків та його багато зруйнованих будинків, і захотів поїхати поближче до передової. Ну що ж, дивимось. Я відвідав передову війни в Україні як американець у 2025 році. Коли думаєш про лінію фронту, уявляєш лише солдатів, кулі і руїни. Але насправді все зовсім не так. Цього ранку ми отримали повідомлення, що умови достатньо безпечні, щоб ми могли побачити все на власні очі. Через годину ми вже брали бронежилети й шоломи та їхали до фронту з двома солдатами. Наш водій, спеціаліст з FPV-дронів, отримав дзвінок. Зараз ми їдемо в одне місце, де російські FPV-дрони чекають на землі. Вони з вибухівками, але Оскар може їх роззброїти. Прямо зараз? Так. Вогонь, тому що тут були дрони FPV. Тобто ми зараз у зоні ураження FPV дронами? Так. Завжди треба оглядати небо. Ми вирушили в поле, де він приземлився, але посеред пошуків нас перервали. Щось літає у небі. Щось у небі? Окей, нам треба повертатись до машини, бо щось є в повітрі. Я думав, що передова буде покинутою, але коли ми доїхали до селищ, побачили інше: спалені будинки, обвалені дахи, вирви, а цивільні все ще жили тут. Бабусі їздили на велосипедах, люди лагодили свої дахи. Ці містечка були окуповані, а потім звільнені. Я був упевнений, що люди поїхали і ніколи не повернуться. Але це місця, де вони народилися, де закохалися, де виховували дітей. Усе їхнє життя пов'язане з цими вулицями. Українці не йдуть, вони борються. Минулої ночі це село вдарили двома кабами і двома шахедами. Нас попросили не знімати звук ударів. Коли Росія побачить ці кадри, вона скоригує свою зброю і зробить її ще смертельнішою. Лінія фронту не порожня, вона сповнена людей, які відмовляються дозволити своїм домівкам померти, навіть коли війна намагається забрати у них усе.